Навіть не розраховуйте на це причини, які помилково вважають підставою відстрочки від мобілізації. Зараз чимало юристів та активістів записують відео у Tik-Tok із рекомендаціями та порадами про те, хто може отримати відстрочку від мобілізації за сімейними обставинами. Але не завжди ці поради співпадають з реальністю. Щоб не вводити людей в оману, в Кіровоградському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки раніше військкомат пояснили, які обставини не є підставою для відстрочки від призову. Про це пише «Точка доступу». Не є підставою для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Третя група інвалідності батька або матері або тещі або тестя. Спільне проживання з родичем з інвалідністю не плутати з постійним доглядом. Наявність повнолітньої дитини з інвалідністю третьої групи. Наявність повнолітньої дитини з інвалідністю від одного до двох групи, яка не знаходиться на утриманні батька. Догляд за особою з інвалідністю трьох групи. Догляд за особою з інвалідністю, що не має характер постійного двадцять чотири сьомих. Спільне проживання з родичем похилого віку не плутати з постійним доглядом за особою, яка за висновком лікарсько-консультативної комісії потребує такого догляду. Вагітність дружини, наявність двох дітей та вагітність дружини, декретна відпустка чоловіка, наявність дитини у віці до трьох років, наявність посвідчення багатодітної родини, коли хоча б одній з трьох дітей вісімнадцяти чи більше років. Догляд за особою з інвалідністю двох групи, що не є родичем першого ступеня споріднення, коли є інші особи, які можуть здійснювати такий догляд. Служба в Збройних сил України або територіальної оборони близького родича, але не дружини. Загибель на війні близького родича, що не був військовослужбовцем. Відсутність досвіду військової служби. Обмежена придатність за висновком військово-лікарської комісії. На практиці ці підстави не вважаються центрами комплектування вагомими аргументами для отримання відстрочки від мобілізації.